Піднятися угору до небес. І сумніви безжально душу ранять, питаючи, хіба твій Бог-Він Бог чудес? Тоді в цей час ти пригадай моменти, коли Господь доводив кожен раз, що Він прийшов страждати і померти, а потім і воскреснути для нас. Згадай, як на твої молитви Бог неймовірну відповідь давав, приходив вчасно, зовсім непомітно, втирав сльозу і міцно обіймав, і вщент роздавлену й розбиту віру відновлював щоразу Божий Дух. Господь зміцняв, благословляв надміру, бо Він єдиний незрадливий друг. Згадай, що Бог приходив як цілитель, який не тільки тіло лікував, а й серце, наче й той потік розлите, щоразу до життя майстерно повертав. І з року в рік Господь доводить вірність, сторінку за сторінкою гортаючи життя, нагадує, що кожен день все ближче вічність, в якій немає ні початку, ні кінця. Ми скоро розпочнемо календар, в нім будуть дні, в яких Господь так близько, і будуть дні, в яких покласти на вівтар нам доведеться найцінніше схилитись низько. В таких моментах, друже, ти не сам, Бог буде поряд, Він не залишає. Для нас яскравий приклад Авраам. Бог не змінився, Він про нас подбає. У сірих буднях і в погожих днях, у всіх сезонах наш Творець незмінний, і незалежно від календаря, Бог був і є, і буде завжди вірний. Слава Богу!